Отже, давайте поговоримо про початок. Як взагалі починається історія? Ну, загалом щось має піти не так. Не завжди, але дуже часто. Це називається підбурювання. І насправді, як би назва не звучала, це не повинно бути чимось поганим. Воно просто має бути чимось. Що б це не було, воно запускає нашого героя в сюжет. Спробуйте знайти підбурювання в «Володарі перснів». Фродо погоджується нести кільце. Чи Боромир сприяє розпаду Братства Кільця, що дозволяє Фродо продовжити похід самостійно? Чи Більбо отримує кільце аж у «Гобіті»? Усі вони є поворотними моментами, але немає жодного окремого випадку, відповідального за історію в цілому. Але коли вони є, то це очевидно. У детективних історіях протагоніст береться за справу, в антиутопіях життєва ситуація героїв раптово стає ще гіршою. Суть в тому, що стається щось, що легко виокремити. Але чому? Ну, здається, це має бути очевидним. Найцікавіші історії розповідають про героїв, що мають впоратися з проблемами, з якими вони не дуже знайомі. Ви виштовхуєте персонажа з зони комфорту, і тоді він реагує так, як би не вчинив ніколи. Ви висвітлюєте персонажа, показуючи його в неймовірних ситуаціях. Викиньте хлопчину фермера в космооперу та спостерігайте за його реакцією. Розкрийте, що у вашого баристи таємне вампірське походження. Влаштуйте вечірку на місяці. Немає значення, лише б воно було цікавим. Один з найпростіших способів зробити це – сконцентрувати причину історії в одному вирішальному моменті. Це дає змогу кинути персонажа у нову ситуацію та дає найдраматичніші зміни в сюжеті, що у свою чергу дозволяє вашому персонажу реагувати інтенсивніше. Є причина, чому ваш бариста-вампір відкриває свої сили в критичний момент, а не поступово усвідомлює, що її погляд може загіпнотизувати слабовільних. Це простий спосіб розповісти історію, яку ви хочете, не витрачаючи надто багато часу на зав'язку. Встановити реальність, відірвати від неї. Але не всі історії працюють так, просто багато з них так починаються. Чарівне пробудження, катастрофа чи криза, щось, що перевертає життя головного героя шкереберть. Не обов'язково все має бути швидким, знову ж таки, давайте подивимось на Володаря перснів. Враховуючи все, що відбувається, насправді все починається дуже повільно. Фродо успадковує перстень, і Гендальф рекомендує йому винести його з Ширу. Поки що це не більше, ніж подорож друзів, але потім в історії з'являється Арагорн, який приносить відчуття глибини величезної історії та далекосяжних наслідків, що виходять за рамки нашої веселої групи. Але і він входить в історію повільно, він не провісник сюжетних поворотів, він там, щоб допомогти дістатися туди, куди вони йдуть. Можна навіть стверджувати, що історія навіть не почалася.
Але подорож Фродо з віднесенням кільця в Мордор почалася, коли Більбо передав йому його. І протягом усієї історії ми насправді не бачимо, як Фродо справляється з ситуацією, в яку він потрапив. Ми бачимо, як він поступово виснажується все більше і більше через тягар, який вирішив нести. І таке не підходить для швидкого вступу. Толкін розповідав масштабну історію цілого світу. Не було б сенсу, щоб початкова подія була побудована на тому, що один з персонажів вийшов зі своєї зони комфорту. Навіть незважаючи на те, що саме ця подія всередині Братства Кільця є найважливішим рішенням у всій історії. Суть в тому, що у багатьох із цих випадків темп початку визначає темп решти історії. Ви починаєте швидко та драматично, і аудиторія очікує, що решта історії буде такою або принаймні матиме регулярні сплески швидкості та драматизму. Більшість антиутопій – це кілометр за секунду, починаючи з якоїсь жахливої особистої катастрофи і ніколи не сповільнюючись. Нуарні детективи починаються повільно, зі вступом до кримінальної справи, яка не повністю зрозуміла принаймні до середини історії. Вони розвиваються повільно, приділяючи час як детективному процесу та помилковим слідам, так і справжнім драматичним викриттям. У новішому жанрі молодий дорослий відкриває, що має магію. <clears throat> Вибачте. Історія майже завжди починається раптово, незалежно від того, чи це магія, чи генетичні експерименти, чи кровна лінія. Відкриття – це те, що починає історію, і далі вона не сповільнюється. Можливо, ви помітили, що багато історій також включають «Тепер, коли ти знаєш, хто ти, вони будуть тебе шукати». Це простий спосіб підтримувати темп. Тепер у вас є нескінченна кількість поганців, яких можна кинути на нашого таємничо обдарованого героя. Додайте також персонажа-союзника, який уже знає правила, і ви отримаєте ідеальний рецепт для кожної такої історії. Але це не єдиний спосіб занурити свого персонажа у світ магії. Для протиставлення подивімося на історію Гаррі Поттера. Звичайно, він дізнається, що він чарівник у драматичний та пам'ятний момент, але потім, ну, він іде до школи. Звісно, у школі трапляються дивні речі, але якщо не брати до уваги Волдеморта в кінці, перша книга є досить повільною історією з точки зору темпу. Замість того, щоб кинути Гаррі у світ, який він не розуміє, тому що немає часу пояснювати. Вся суть книги полягає в тому, щоб пояснити. Він дізнається про чарівний світ так само, як і глядач. І про це повідомляє початок задовго до того, як Гаррі офіційно дізнався, що він чарівник. Був цілий тиждень явно магічної пошти, яка розповідала нам про це. Ще до того були явно випадки, коли Гаррі використовував магію, не підозрюючи про це. Та що вже там, пролог напряму говорить нам, що Гаррі чарівник. Ця історія не дивує нас тим, що ти чарівник, Гаррі. Це лише для того, щоб на мить вивести його з рівноваги, поки ми рухаємось у чарівний світ. І для класичного прикладу, перший рядок Іліади є майстерним передвіщенням як тону, так і темпу решти епосу. Перше слово перекладається як гнів.
Поміж усіма спецефектами та божевільною кількістю вмирань, ця книга про гнів Ахіла та знищення, яке він завдав ахейцям. Оповідач, по суті, попереджає нас, що те, що ми збираємось побачити, є наслідками. Вступ повільний і багатозначний, а історія також повільна і трагічна, пронизана передвіщенням того, що найкращий друг Ахіла Патрокл зіткнеться з наслідками за те, що Ахіл ставиться до війни як до сварки на ігровому майданчику. Це чудовий приклад сюжету, який починається з темпу, який буде основою для решти історії. Але ось що. Я не правий. Це універсальне правило було зруйновано протягом останнього десятиліття чи близько того, і тепер майже кожна історія має якесь драматичне підбурювання на початку першого розділу, незалежно від того, чи це швидка пригодницька книга, чи есе про переваги бути жінкою. Чому ж це? Що ж, кажучи як інтернет-контент-мейкер, це тому, що головний урок, якому нас всіх сьогодні вчать: хапайте свою аудиторію і не відпускайте, боже правий, ти хочеш зникнути в невідомість? <clears throat> Усіх вчать, що мистецтво – це гонка озброєнь, і якщо ваш виступ не є найбільш чіпляючим увагу, ваша аудиторія винесе вас як Барна Яценюка. Справа в тому, що письменників привчають не довіряти своїй аудиторії, тому що вона має достатньо уваги лише щоб пройти першу сторінку, якщо якимось чином не переконана, що якість усієї книги може бути точно представлена прологом. Загалом, щоб гарантувати аудиторію пристойного розміру, вам дійсно потрібно надавати читачам те, що ви, як сподіваєтесь, буде їм цікаво. Але в міру того, що передбачувана концентрація уваги скоротилася, простір, у який ці речі треба вмістити, стає все меншим і меншим. Володар перснів привертає вашу увагу не чимось драматичним, а тонко виробленим відчуттям мирної атмосфери та ледве відчутним ароматом того, що там щось згнило. Ви хочете досліджувати прекрасний світ, створеним Толкіном, але вам також цікаві натяки на пітьму, перстень і не зовсім хороший ефект, який він справляє на старину Більба. Задовго до того, як ми отримаємо ельфів, темних лордів та таке інше, ми отримаємо приємне та мирне середовище та найменший натяк на майбутні сюжетні повороти. Трохи прискорюючи темп із Гаррі Поттером, у пролозі двоє чарівників кидають сироту на порозі і розповідають нам, що в майбутньому на нього чекають великі речі, але в його минулому ховаються темні. Ми знаємо, що щойно сталося щось погане, але ми не розуміємо, що саме. І ми знаємо, що ця дитина робить щось круте просто тим, що існує. Але оскільки кількість розваг різко зросла завдяки інтернету, виникло відчуття, що конкуренція за увагу аудиторії стала набагато гострішою. Що дивно, бо, чесно кажучи, немає універсальної аудиторії.
Вона створює себе сама. Якщо ви пишете книгу, не всі захочуть її прочитати, неважливо, наскільки добре ви це зробили, це буде лише для певної кількості людей. Трішки перейду на мету. Я створив цей канал, не намагаючись зібрати якомога більше аудиторії. Я хочу зробити щось корисне, цікаве та смішне для невеликого відсотка населення, якому це буде корисно, цікаво та смішно. Якби я хотів мати велику кількість підписників, я б робив летсплеї або щось подібне, але суть не в цьому. Це ніколи не головне. Коли ви хочете щось зробити, ви розумієте, що робите це для аудиторії. Ви не конкуруєте з іншими митцями, які створюють речі для цієї аудиторії. Ви всі працюєте разом, щоб створити простір для розваг. Це був невеликий відступ, але в будь-якому випадку суть в тому, що ідея про те, що ваша книга має перемогти, є дивною. Але відбулася ця гонка озброєнь у зменшенні часу до підбурювання від перших кількох розділів до першого розділу, першої сторінки, першого рядка. Це спроба захопити аудиторію, яка інакше могла б закрити книгу та йти далі, перш ніж ви дійдете до хороших речей. І я це розумію, але в певному сенсі це витягує задумку із початку історії. Схоже, що тепер прологи служать тій самій меті, що й обкладинки, анонс, що залучить вас. Я прочитав обкладинку книги, я вже зацікавлений. Але інша сторона цієї гонки озброєнь полягає в тому, що аудиторію вчать швидко оцінювати цілі книги. І, чесно кажучи, таке ставлення є, не є зворотним. Ось чому людям набридає класика, а я все це люблю. Як тільки ви дізнаєтесь, що історія цікава, ви готові її прочитати, тому що ви знаєте, що там є хороші речі. А хлопець, який писав «Подорож на захід» п'ятсот років тому, не сів із набором чорнил і подумав: як мені зробити цей вступний рядок достатньо яскравим, щоб молода демографічна група залучилася до цієї алегорії на просвітлення? Нас навчили читати так, ніби ми роздивляємось вітрину, але якщо подивитися на класику, там є маса справді хороших речей, похованих під дуже повільними вступами. Величезний обсяг розваг, до яких ми маємо доступ сьогодні, вражає, але вибух доступності створив певний тиск, який ускладнює насолоду великою кількістю цього вмісту. Дуже дякую, інтернет. Добре, справді дякую.